Вітаю, шановні українці! Всі ми добре знаємо, що дуб є священне дерево для родини українців. Тому я написав вірша «Шана всім дубочкам України». Уявіть собі могутній дуб посеред широкого полю. О, дубе, в шумі віт розмай, і тінь твоя, мов спокій, в серці гріє. Кремезний, сильний, обіймаєш край, і родина під кронами вітає. Зелений спів у листі, мов роса, батьківські руки гіллям шелестять, і сила й мудрість, нескінченная краса, крізь кров і корінь вічно нам родять. Ти нездоланно вітру пісню п'єш, і захист ти даруєш, коли зорі мружать. Любов і віра — те, що в тобі є, і рідний дім ти бережеш і тулиш. Героям слава в кожній жилочці бринить, і воля духом міцним промовля. Дуб-чоловік наш оберіг стоїть, і вічно ним країна пророста.